Ща потужнометр зламається.
Ахтунг, ахтунг. Не можу я контролювати, що треба фанфік прочитати по леді Баг без леді Баг, а мужиках о брудних намірах. Не обійтись тут без яою, Ахмед готується до бою. Я залишився без надії, мене закликали до дії, чоловічий мій устав, старенький став, сильно устав.
Якщо був крінж, то ще нема.
Буде вогонь, буде й вода.
У ФІКБУК точка нет.
Прояв любові це мінет.
У ФІКБУК точка нет.
Слеш це наш менталітет.
У ФІКБУК точка нет.
Жінкам людей імунітет.
У ФІКБУК точка нет.
Знімай на кот!
Свій браслет.
А тряше трусики знімав, Лукаку фен, що той стонав, а за ліс любий каприз, навіть стояк, пуки виріс.
Я від компа зриваюсь геть.
Ця кара гірша є за смерть.
У ФІКБУК точка нет.
Прояв любові це мінет.
У ФІКБУК точка нет.
Слеш це наш менталітет.
У ФІКБУК точка нет.
Жінкам в людей імунітет.
У ФІКБУК точка нет.
Знімай кот!
Свій браслет, ну! Знімай котен свій браслет, ну! О! Сідор! Сідор!
Пройшовши через всі ніжності, моя рука в його руці.
Що вокаліст знов витворяє? Трубку курить чи бухає? Сідор! У ФІКБУК.нет! Сідор! У ФІКБУК.нет! Сідор! У ФІКБУК.нет! Сідор! У Фікбук, у ФІКБУК.нет!